Одна петля і ти вже на гачку. Додавання кількості стовпчиків і зменшення кількості стовпчиків. Або те, що ви знаєте під словом прибавка і убавка. Отже, наш візерунок складається зі стовпчиків з накидом зверху. Ось. Коли ми гачок просовуємо у дирочку і витягуємо робочу нитку, робимо одне закривання і друге закривання. Ось стовпчик з накидом. І чередуємо зі стовпчиком з накидом під стовпчик до себе. Отже, коли ви робите стовпчик до себе з накидом, то з нього ми і будемо формувати одразу три стовпчики. Тобто спочатку стовпчик з накидом до себе, потім за ним знаходимо тут дірочку зверху і робимо стовпчик зверху, і потім повертаємося знов до нашого стовпчику до себе і пров'язуємо з одного стовпчика з накидом одразу три. В залежності від того, скільки вам необхідно додавати стовпчиків, ви можете робити так в кожному ряді, а можете робити через ряд, пров'язуючи навпаки ці стовпчики. Тобто той, який був зверху, в наступному ряді буде до себе, а ті стовпчики, які ви формували до себе, в наступному ряді будуть зверху. Тобто йде чередування, ніби як у резинки один на один. Якщо ви робите додавання в кожному ряді, то у вас сам візерунок додавання не змінюється. Отже, зменшення стовпчиків з накидом. Робимо накид як на один стовпчик. Пронизуємо гачок під стовпчик, витягуємо робочу нитку, але не закриваємо стовпчик, а робимо знов накид. Пропускаємо один стовпчик і через нього, через один, пронизуємо гачок під стовпчик, витягуємо робочу нитку, тобто маємо недов'язаних два стовпчика з накидом. І по черзі пров'язуємо їх. Спочатку по дві ниточки, потім ще під дві ниточки. І закінчуємо останній стовпчик, і ми отримуємо один стовпчик на гачку. Отже, коли вам необхідно, наприклад, дізнатися, скільки треба підняти повітряних петель для стовпчиків з накидом, то дуже просто розрахувати. Якщо стовпчик з одним накидом, то одна повітряна петля для стовпчика і плюс одна. Якщо у вас стовпчик з двома накидами, тоді дві повітряних петлі і плюс одна. Отже, скільки накидів у стовпчика, стільки додається повітряних петель. І плюс одна. І таким чином ви дуже легко зможете порахувати, скільки вам необхідно повітряних петель для переходу на наступний ряд. Дякую за увагу!